Приветик, приветик, мої любі підписники та мої глядачі. Перше, що я хотів сказати, це те, що мені дуже подобається, що ви пишете коментарі, підписуєтесь на мій канал. Тому я хочу цей раз трошечки розповісти більш про те, що я думаю під час як і малювання, так і взагалом цілий день, про що я можу думати, особливо перед сном. Це просто жах. Велике дякую за те, що ви мене надихаєте, по-перше, своєю активністю та присутністю взагалі. Я дуже радий людям і спілкуванню. Особливо ще, ще раніше я був радий, потім був час в мене, коли я просто ні з ким не розмовляв, ніде не відсвічував, і зараз я трошки потихеньку повертаюсь, повертаюсь назад в те русло. І дуже приємно чути, коли я зміг когось надихнути на щось, на... взяти, наприклад, олівець та почати малювати щось, та навіть створити Twitch канал. Да-да-да, було і таке. Я, я дуже радий, якщо хтось також надихнеться Ютубом, або Твічом, або Тіктоком, Інстаграмом, Телеграмом, що б це не було. Я дуже радий, якщо вам це допомагає у вашому житті та ваших починаннях, так сказати, і в майбутніх, можливо, продовженнях. Ставайте популярними, розвивайтесь, ставайте потужними, давайте пропихуємо ще потужніше український арт та будемо добрими і взаємно будемо, так сказати, піарити один одного, щоб всі були задоволені і щасливі. Давайте не будемо злитись, тому що життя і так у нас коротеньке, а будемо просто допомагати один одному. І от, коротше так, не буду довго мусолити цю тему. Ще я хотів по-, вам розповісти про кількість геніальних ідей, які в день у людини м, просто виникають під час чого-небудь. Там, будь то ти йдеш там пісять какать, або ти лягаєш спати, у тебе якісь геніальна ідея є, ти такий оп, горю-горю, зараз її буду робити, а потім приходить там дві-три хвилинки, і ти вже забуваєш. От, наприклад, я з друзями, навіть так, я, мій брат і ще мій друг, ми захотіли створити додаток для, так сказати, ворожок, гадалок такого плану. Ми загорілися цією ідеєю та навіть накидали деякі там пунктики, як воно буде працювати, того що, що мій брат, що мій друг, вони оба програмісти, і, а я як типу художника, щось такого варіанту. І от ми хотіли заколабитись і створити свій додаток, типу крутий, який би міг вирішувати питання, там, гадання свого майбутнього там, і тому подібне. Так ось. І ми цим планували, планували, займались буквально декілька тижнів цим, і так воно, коротше, і успішно закинулось. І буквально через рік, та навіть, можливо, півтора року мені мій друг відправляє таку цікаву статтю, що ви, є такий додаток, про якраз таки, як ми хотіли створити, який ми розробляли, який ми готували. І на цьому люди підняли там двадцять п'ять мільйонів. Я не пам'ятаю гривень, а може навіть і доларів. Ось так от, любі друзі. Тому краще, я думаю, записувати те, що ви плануєте зробити, і доводити якось до кінця. Та боже, скільки насправді в мене своїх там таких ідей створити іграшку було. Я почав її створювати, в телеграм-каналі викладував процес, його робив, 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 робив. І там невдача за невдачу, невдача за невдачу, там скільки вже тих, ну, не дуже багато там насправді грошей і ввалив туди, але все одно воно і не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. А я навіть і комікс вже намалював, як я створив цю іграшку. І на, зараз я вже це знаю, як її міг би завершити. Я навіть познайомився з людьми, так, на Твічі, та й в Телеграмі. Такі круті люди, взагалі, от ви такі круті, ви навіть собі не уявляєте. Я е, без вас повний нуль, так сказати. От в Телеграм-каналі, там в чаті, в Твічі дуже круті люди підписуються, ви просто неймовірні. От навіть дивляться відео, скоріш за все, от зараз ти дивишся, от ти реально крутий. Ти реально крутий, ти реально бестік. Або крута. Тому що, що дівчата, що хлопчики, з якими я почав спілкуватися зовсім недавно, на Твічі, якщо бути чесними, то мега круті. Там що художники, що інженери, блін, що е, дизайнери різні, там, і лікарі. От просто неймовірно. Там такі можна речі творити разом. Це просто на голову не налізе. Тому я закликаю вас спілкуватися, задавайте питання в коментарі, давайте будемо як-то об'єднуватись і можемо таку якусь двіжуху забабахати. І потім будемо ходити і пишатися. Да, да, це ми, це ми круті, такі круті чувачки. І будемо шевелитись разом, заробляти мільярди доларів і просувати цю всю двіж уже по-нормальному, а не так, як було за часів хуй зна коли, як то кажуть. Вибачте за матюки, але по-другому тут і не скажеш. Ось декілька цікавих фактів, які я на джі пі ті чатив, так сказати, про думки. За дослідженнями когнітивних психологів, наш мозок постійно генерує неймовірну кількість ментального шуму. Серед цього шуму пролітають і реально цінні ідеї, але ми запам'ятовуємо лише те, на що звернули увагу хоча б п'ять-десять секунд. Тобто багато, оце було б круто зробити, просто випаровується. Розумієте, про що я?
За оцінками нейропсихологів, ми забуваємо вісімдесят-дев'яносто відсотків думок протягом хвилини, якщо їх не запишемо. Мозок не вважає ідеї важливими, доки ми не закріпимо їх увагою. Це чому наші думки в транспорті чи перед сном ми відчуваємо себе Ейнштейном, коли там думаємо, ого, там такі вещи всякі туди-сюди. А через десять хвилин навіть не пам'ятаємо, про що була думка. Чесно кажучи, я навіть радий цьому, того що перед сном, як часто в мене таке буває, коли я лягаю спати, то я думаю про смерть чогось, я не знаю. Я починаю думати про те, що от уже скоро вже це все закінчиться, от такий я бідний нещасний, а хто там буде по мені плакати і тому подібне. Я не знаю, у вас так чи не так, тому напишіть в коментарях, чи хто так часто думає про це чи ні, бо в мене майже кожного вечора. А в дитинстві це мене так давило, так щемило мою, моє сердечко маленьке, що я не міг спокійно <laughs> навіть думати, що там робити далі, як там жити далі. Деякі оцінки стверджують, що людина втрачає від трьох до двадцяти цінних ідей на день. Це не офіційні цифри, звісно ж, але аналітика на основі поведінкових досліджень. Але воно дуже близька до реальності. А якщо такі, як ми, люди, ми творчі, там, письменники, художники, то таких цифр просто може, ця цифра може бути набагато більше. Наш мозок створений не для запам'ятовування, а для виживання. Тому він не зберігає типа, слабкі думки, неперевірені ідеї, швидкі інсайти. Поки ти не скажеш мозку, це важливо, він це викидає. Тому що ми можемо з цим зробити? Давайте ми, ми, ми можемо одразу це записати у нотатник, в телефон або на диктофон. Нам, я думаю, треба мати окреме місце під свої ідеї, типа Google Keep, Notion або блокнот. І ще одне – це повертатись до них раз на тиждень, щоб очищати і структурувати. Типу, так, от зараз я бачу, що це актуально, я там придумав собі, а через тиждень я подивлюся і думаю, ні, ну якась діч, я його видаляю і не будемо цим, так сказати, займатися. Тому, любі мої друзі, глядачі, підписники та просто випадковий глядач-слухач, дякую тобі за твою дорогоцінну увагу, яку ти приділив цьому малюнку, мені, моєму страшному <laughs> на звук голосу, прослухав мої думки. Тому дуже вдячний буду за твої коментарі. Пиши свої ідеї, <laughs> так, так би мовити, в коментарі, але не на мільйон гривень, щоб ніхто не вкрав їх. Або пиши в Директ, куди-небудь пиши, і ми зв'яжемось тоді, обговоримо, будемо спілкуватись і якесь зароджуватись таке ком'юніті. Дуже тобі дякую, гарного дня, бережіть себе, всіх цілую, пока.